Вчора на сесії Черкаської міської ради ми проголосували, прийняли зміни щодо поточного капітального ремонту доріг. Додатково надаємо кошти 24 мільйона, де нарешті закінчиться, я впевнений, в цьому році вже ті 7 доріг, які вже з 2012 року у нас не зроблені. Це з'їзди, це зупинки. Дуже багато людей жалілися з цього приводу, що це дуже незручно, ламають ноги, каблуки і важко дойти до автобусу, тому було виділено 9 мільйонів на 30 дороги Смілянська, вулиця Котовська і Благовісна. І на наступній сесії будемо планувати, коли розподіляти ще додатково 40 мільйонів, закрити останні 4 дороги. Також ми виділили додатково кошти на комунальне підприємство «Челаш» та на ямкові ремонти, які він робить. Потім 46 мільйонів було виділено кошти, це на зарплату людям, які працюють в галузі освіти, в галузі здоров'я, здравоохранення і вихователям садочків. Повністю ми закрили ці всі галузі. Це індексація, яка склала вже на 1 травня 46 мільйонів. Також були проголосовані пільги для перевезення. Було додатково виділено їм 400 тисяч. Перед цим ми домовлялися, що вони будуть возити пільгові категорії на маршрутах, це перевезення по маршрутах, автобуси. І ми дотримуємося перед ними своє слово. В свою чергу хочу мешканців міста Черкаси попередити, що ті, які мають пільгові категорії, можуть спокійно їздити в автобусах. І також були виділені додатково ще 1 мільйон гривень на програму енергозбереження на підтримку ОСББ. В цьому році, як ніколи, ОСББ дуже активно утепляються, роблять капітальний ремонт своїх будинків, і програма 50 на 50 дозволяє це їм робити. Тому ми ще додатково виділили мільйон гривень.
Міський голова та представники від партії вільних демократів, вони вчора були в більшості відсутні, так, на сесії на початку, зокрема, коли розглядали міський бюджет. Як ви можете розцінити таку їхню поведінку на відвідування сесії?
Ну, по-перше, є у нас поіменне голосування, коли пропонувалось з голосу внести це в порядок денний, де всі вони були проти або утримались. Позиція для мене незрозуміла, тому що я з повагою відношусь до депутатів, і коли це стосується не якісь, як кажуть, обідок по відношенню до мене, а якісь тих Скажімо, звинувачень бік мене, що я там плохо веду сесії тощо. Я кажу про те, що в першу чергу за цим рішенням стоять люди, мешканці міста Черкаси. І давайте ми наші всі ці ваші обідки перенесемо на розмови на вулиці. І коли вони вчора не підтримали, я був дуже здивований. І мені дуже прикро, коли я запитав одного з депутатів, що ви робите? Ви ж пообіцяли лікарям, освітянам, що в повному обсязі буде зарплата, що в повному обсязі ви будете голосувати за те, щоб вони утримували з індексацією. Ви ж йшли до них, ви казали, що зробите ремонт доріг у дворах і в місті. А зараз, коли ми це кажемо, давайте на це виділимо кошти, ви не голосують. Ну, відповідь була, знаєте, дуже така для мене. Можна сказати, що я сподівався, що вона не буде озвучена іменно, але просто вони сказали, нам так сказав Одарич. Все, розумієте? І я їм сказав, хлопці, хай вам Бог буде суддєю, тому що голосуйте, як вважаєте, як вам каже міський голова, але в даній ситуації вам йти до людей, і що ви будете їм казати, як ви будете дивитися їм в очі, для мене, ну, є незрозуміло.
Присутні члени мерівської партії вільних демократів не підтримали життєво необхідні рішення для міста. Під час поіменного голосування Микола Бондаренко, Володимир Гриценко, Наталія Даньковська, Олександр Згіблов, Руслан Зоря утримались. Проти проголосував Микола Панченко. Всього до фракції входить 13 депутатів. Інші 7 не взяли участі у голосуванні.